Ну, да, як ми покажемо на камеру, що воно легеньке? Просто підкинемо <laughs> чи як?
Робота із утеплення фасаду цим сучасним матеріалом кипить у двадцять дев'ятому дитсадку міста.
Як ідуть роботи, чи встигаєте?
Встигаємо. По-перше, він легкий. По-друге, він крихкий на, на, на счет зарізки.
Цей дитсадок не бачив такого осучаснення довгих п'ятдесят років. Тут досі на фасаді мозаїка із сонечком від тисяча дев'ятсот сімдесят другого, коли садок був зданий в експлуатацію. Тепер стару плитку замінять теплим оздобленням, а згодом дитсадок набуде й нових кольорів на фасаді.
Ви знаєте, коли зразу привезли цей матеріал, звичайно, нам було цікаво, що це щось інше, дуже легке, ну, що легке, зручне, і, і я думаю, що і зручно його класти, і ви подивитеся з другої сторони, виходить все рівно, гарно, сучасно. І, говорить, буде тепло.
Що буде тепло, переконується й луцький міський голова, який саме приїхав оглядати стан робіт.
Все залежить від того, як буде з людьми. Людей забирають в армію, бригади, буває.
Друга бригада помінялася вже.
Да.
Легенький, пінобітоль називається.
Саме в цей матеріал підрядники й одягають освітні заклади Луцька.
Це називається матеріал бетоль. Його виробляють на сьогоднішній день в Луцьку, навмисно для наших закладів. Для того, щоб утепляти наші заклади, поставили цех у Луцьку.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Луцька міська рада уклала перші договори із ЕСКО-компаніями.
Можна, є виробництво цього матеріалу.
ЕСКО – це енергосервісна фірма, яка утеплює навчальні заклади, чим зменшує суми в платіжках за комунальні послуги, а зекономлені кошти ЕСКО, відповідно, забирає собі.
Основна е, мета цих заходів – це економія енергоносіїв, тому що ми знаємо, що з газом дуже складна ситуація, з електроенергією дуже складна ситуація, необхідно економити кошти, необхідно зменшувати залежність нашу від газу. І, власне, проводяться ці заходи. Вони проводяться без е, інвестицій коштів нашого бюджету, за кошти інвесторів.
За кошти інвесторів куплені й будівельні матеріали для дитсадка номер шістнадцять.
Взагалі дуже добре. І ми ще сподіваємося, що вони казали, зроблять фасад, зроблять нам оці так, і цокольні, цокольні, цокольні оці всі, і зсередини, і знаружі.
Відкоси. Від, відкос, цоколь, цоколь, да.
Так що в нас буде дуже гарно.
Чудово.
Аби заощаджувати енергоносії, рік тому в рамках цього проєкту в дитсадку встановили індивідуальний тепловий пункт.
Встановлений І Т П, і є датчики на дворі і в приміщенні, відповідно температури на дворі, температура міняється в приміщенні. Так що ми сподіваємося, економія буде присутня і буде тепло все одно діткам.
Серед тридцяти шести об'єктів, які роблять теплішими за кошти проєкту ЕСКО, і дитяча спортивна школа номер один, яка спеціалізується на спортивному та оздоровчому плаванні. Аби нагрівати воду в басейні, тут встановили теплові насоси.
Підігрівати воду для подачі в душові кімнати. Якщо буде лишнє тепло, є можливість додати його для... буде догрівати воду в чаші басейну.
Враховуючи вартість по газу, якби витрати були значні.
Тому зараз е, надія на те, що і не така буде, не таке буде навантаження на самі е, котли газові, і плюс економія газу.
Окрім цих енергоощадних заходів, у двох дитсадках міста за кошти місцевого бюджету відремонтують дахи. Загалом проведені роботи дадуть до сорока відсотків економії на витрати енергоносія. А відтак допоможуть пережити непростий опалювальний період. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.